І так я, скажімо так, буду продовжувати ті ідеї, які вже ви сьогодні почули від Наталі Константинівни, і вітаміни групи Б. Чи є вони в рекомендаціях, чи є вони в настановах. Ми дуже широко в неврології їх використовуємо, але на що ми можемо опиратися в їх використанні? І моя доповідь буде більшою мірою стосуватися полінейропатій. Чи тільки при больових синдромах ми використовуємо вітаміни групи Б, чи вони допомагають відновити функцію ушкоджених нервів при полінейропатії? І от якщо говорити при міжнародній рекомендації лікування полінейропатій, то симптоматичне лікування, воно зосереджено в основному на контролю нейропатичного болю, який супроводжує полінейропатії не у всіх випадках, ну десь в половині випадків так точно. Але відсутні настанови щодо лікування безболісних симптомів, таких як оніміння, поколювання, парестезії, і взагалі немає рекомендацій щодо відновлення структури нерву. Тому і більше того, немає рекомендацій щодо доз, щодо тривалості використання вітамінів, але ми їх чомусь використовуємо. Так от, що цікаво, що в 2023 році нарешті вийшли клінічні рекомендації щодо застосування нейротропних вітамінів групи В, В1, В6, В12 для лікування периферичної нейропатії. Ці рекомендації були створені на основі консенсусу міждисциплінарної групи експертів з 8 країн. І ці рекомендації стосуються ведення пацієнтів з метаболічними захворюваннями, з пацієнтами, в яких виникла полінейропатія на тлі вживання ліків, в тому числі і наркотичних, у пацієнтів з дефіцитом харчування, при критичних захворюваннях, при компресійних синдромах, так званих тунельних синдромах, і при полінейропатіях, причина яких не відома. І от такі три ключові пункти були зазначені в цих рекомендаціях. Це профілактика прогресування симптомів, це активне лікування навантажувальною дозою, коли вже є прояви, і довготривалий контроль з використанням підтримуючих доз для запобігання рецидивів і прогресування проявів полінейропатії. Так, всього 8 рекомендацій. Перша рекомендація говорить про те, що полінейропатія дійсно є хронічним станом, він потребує тривалого лікування за винятком деяких гострих випадків, ну, припустимо, гостра запальна демієлінізуюча полінейропатія типу Гієна-Барре.
І при використанні деяких медикаментів, які треба скасувати, якщо на їх тлі розвивається полінейропатія. Яка ж розповсюдженість взагалі полінейропатії у населення? Це 3%, і, на жаль, цей показник зростає останнім часом до 7%. Що таке підступне є в полінейропатії? Вона починається дуже поступово, дійсно підступна, але прогресує протягом років. І іноді діагноз ставиться вже тоді, коли більше 50% волокон периферичних нервів зруйновані, пошкоджені, і пацієнти іноді чекають в середньому від 19 тижнів до 5 років щодо вірного призначення лікування, поки симптоми вже не набувають такої вираженості, коли пацієнт не може ходити через слабкість в ногах, через порушення рівноваги, тому що уражаються волокна глибокої чутливості в структурі периферичних нервів, і особливо це стосується безбольових форм полінейропатії. І отака діагностична затримка дійсно не дозволяє нам вчасно лікувати цих пацієнтів і зробити так, щоб повністю відновилася функція нервів. Що стосується відбору пацієнтів, тобто нейротропні вітаміни групи В, В1, В6, В12 потрібно в першу чергу призначати пацієнтам з високим ризиком виникнення полінейропатії. Тобто серед пацієнтів з полінейропатіями ми повинні виділяти цих пацієнтів. І серед тих категорій, деяких категорій, в яких ще не проявилися полінейропатії, ми повинні перевіряти, ми повинні знати, що полінейропатії можуть виникнути. Ну, наприклад, я ще буду про це говорити, пацієнти з діабетом, які приймають метформін. Якщо вони приймають 4 місяці метформін, ви повинні вже роздягнути і перевірити, навіть якщо скарг немає, чи є ознаки полінейропатії у цих пацієнтів, тому що метформін впливає на вітамін В12, на зниження його концентрації, і В12 дефіцитна полінейропатія на тлі метформіну, пацієнтів з діабетичною полінейропатією, де діабет є причиною полінейропатії. Отут яка важлива історія. Далі, пацієнти з віком старше 50 років, коли всмоктування речовин і вітамінів страждає через дисбіоз кишечнику, через те, що є атрофія слизової шлунка, слизової кишечника, от вони можуть бути в серйозному ризику. А пацієнт приходить і говорить, а в мене головокружіння. А головокружіння, ну, значить, бета-гістини ми тобі призначимо. Пацієнт називає головокружінням оцю нестійкість, яка виникає на тлі розвитку полінейропатії, тому неврологічний статус дуже важливий, не тільки скарги пацієнта, і рефлекси перевірити, і чутливість перевірити, і камертон мати, і перевірити глибоку чутливість, і поставити його в позу Ромберга, і закрити очі, і подивитися, чи стійкий він, чи не стійкий, і запитати, а чи у вас карусель, головокружіння, це ви як на каруселі, чи ви як на човні? Він каже, о, та, от скоріше, от я не... То подумайте, що це скоріше не головокружіння, яке він так називає. Далі, пацієнти з діабетом, ну, звісно, пацієнти з вірусом імунодефіциту. Іноді ми, ну, от пацієнт приїжджає до нас з енцефалітом, молодий пацієнт з енцефалітом, а в нього вже немає ахілових рефлексів. От треба подумати, а може в нього це ВІЛ-асоційований енцефаліт, от так іноді буває. Туберкульоз, пацієнти, які приймають специфічні ліки, і тут вони наводять ізоніазид і метформін в цих настановах, але ми трошечки розширимо цей спектр сьогодні. Пацієнти з нирковою недостатністю, і пацієнти, які знаходяться на діалізі, і пацієнти на обмежувальній дієті, пацієнти, яким проводили баріатричну терапію для схуднення, і пацієнти, які не вживають м'ясо, це вегетаріанці, вегані. Тобто ідентифікація цих хворих високим ризиком розвитку полінейропатії, от в цій когорті пацієнтів треба припустити, що в нього може бути полінейропатія, і перевірити, чи вона є, тому що ознаки, симптоми можуть бути такими неявними ще, але полінейропатія розвивається, і коли вже буде більше 50% волокон пошкоджено, вже відновити буде дуже важко. І що стосується вітамінів групи Б, вони необхідні не тільки для корекції больових симптомів, а й для регенерації волокон. І так, давайте, от на чому зосереджені ці групи ризику, я ще раз повторюся, це цукровий діабет, ураження нирок, гіпотиреоз, ураження печінки, похилий вік, розлади шлунково-кишкового тракту, особливо атрофічний гастрит, вегетаріанство, голодування, прийом метформіну, прийом ізоніазиду, хіміотерапія, хронічний алкоголізм, ВІЛ, туберкульоз, лепра, полінейропатії при критичних захворюваннях, це реанімаційні пацієнти, тунельні синдроми, ну і ідіопатичні нейропатії, причину яких ще не з'ясували. Давайте подивимося на весь спектр причин периферичної полінейропатії. Тут можна розділити по, скажімо так, по напрямкам, по категоріям, скерованим на причини. Це ендокринні, в першу чергу, знов-таки діабет, гіпотиреоз і гіпотиреоз, це гематологічні захворювання, моноклональна гамапатія, амілоїдоз, лімфома, соматичні захворювання, печінка, нирки і дефіцит вітамінів В12, В1, В6. І це всі системні захворювання, це системні васкуліти, на тлі яких розвиваються полінейропатії, це частіше аксональні полінейропатії, які в відновному періоді після етіотропної терапії теж вимагають відновлення структури нервів. Токсини, алкоголь, ртуть, талій, миш'як, інфекції, СПІД, сифіліс, бореліоз. Бореліоз, звертайте на нього, будь ласка, увагу, тому що він може давати і периферичні нейропатії, і мононейропатії, неврити лицьових нервів, окорухових нервів, плексити і спадкові нейропатії. Що стосується симетричних полінейропатій, вони можуть мати перебіг гострий до 4 тижнів, підгострий 4-8 і хронічний більше 8 тижнів. Залучатися можуть переважно чутливі нерви, переважно рухові, і чутливі, і рухові, і можуть залучатися вегетативні волокна, які дають такі дуже неприємні відчуття. І що дуже важливо, тип ураження може бути аксональним і демієлінізуючим. Якщо ви зробили електронейроміографію, яку обов'язково робити всім пацієнтам з полінейропатією, вже через тип ураження волокон аксональний чи демієлінізуючий, ви можете вже прийти до вірного діагнозу. І ураження волокон може бути довгі волокна і тонкі волокна, які дуже важко діагностувати. Ну, дійсно, причини полінейропатії, вони можуть давати певний фенотип ураження. От, наприклад, переважно рухові ураження – це при аутоімунних полінейропатіях, які ми будемо лікувати імуноглобулінами, і якщо це гостра демієлінізуюча полінейропатія, якщо хронічна, і гормонами, і цитостатиками. Якщо порфірія – дуже рідке захворювання, але пропустити його взагалі неможливо. У нас є такі клінічні, дуже драматичні випадки. І мультифокальна моторна нейропатія з блоком проведення. А от змішані – це і спадкові, і ендокринні порушення. І що стосується ураження вегетативних волокон, тут знов діабет, і амілоїдоз, і порфірія, і паранеопластичні полінейропатії, які виникають на тлі онкопатології в будь-яких органах і системах, і хіміотерапія, і при алкогольній інтоксикації можуть залучатися вегетативні нерви, які дають такі больові синдроми, неприємні відчуття, поколювання, печію, голочки, які <coughs> не дають пацієнту спати.
Тому що ці відчуття погіршуються вночі. І от якщо у пацієнт скаржиться на такі прояви, але ви зробили електроміографію, нічого не побачили, ви йому кажете, та це психосоматика. Ні. От ураження тонких волокон дійсно може давати такі скарги непекучі, колючі, неприємні, а може навіть і розряди току чи похолодання, такої як відмороженість кінцівок, алодінія, коли ви торкаєтесь, а пацієнт відчуває біль, порушення больової, особливо температурної чутливості, що спостерігається при діабеті, алкоголю, амілоїдозу, тобто при тих захворюваннях, які я вже вам назвала, це така історія, на яку треба дійсно звертати увагу. Що стосується діабетичної полінейропатії, це не тільки сам діабет, а я вам вже сказала, що це метформін з дефіцитом В12, і не тільки це ниркова недостатність при діабеті, а це і хронічні, і гострі запальні полінейропатії, які зустрічаються в 9 разів частіше у пацієнтів з діабетичною полінейропатією. І тут електронейроміографія – це обов'язковий метод діагностичний для будь-яких полінейропатій, щоб у пацієнта з аксональною типовою діабетичною полінейропатією не пропустити гостру демієлінізуючу, яка буде лікуватися імуноглобулінами. І інфекційні полінейропатії, бореліозні. От бореліозні нейропатії теж виникають частіше у пацієнтів з діабетом. І так, профілактика вітаміну В12. От у пацієнтів старших 50 років вони можуть не в змозі адекватно засвоювати вітамін В12 з їжею і повинні постійно підтримувати додаткові добавки, підтримуватися додатковими добавками. Вегани, сурові вегетаріанці і ті, хто перенесли баріатричну хірургію, а також, вибачте, а також пацієнти, які приймають інгібітори протонної помпи, блокатори гістамінних рецепторів більше 12 місяців, або ті, що приймають метформін більше 4 місяців. І от рідкісний варіант полінейропатії, яка обумовлена прийомом леводопи у пацієнтів з хворобою Паркінсона. На високих дозах леводопи у пацієнтів може виникати полінейропатія, а ви його нестійкість вважаєте прогресуванням хвороби Паркінсона, тому що стадії хвороби ми вираховуємо по порушенню постуральної нестійкості, по порушенням рівноваги. Обов'язково перевірте позу Ромберга, обов'язково перевірте рефлекси і чутливість. І коли вже пацієнт скаже: ой, я щось чашку вже роняю з руки, щось вона в мене вже не тримається, і відчуваю якісь такі оніміння в кончиках пальців, уже тільки тоді ми думаємо про те, що у пацієнта з хворобою Паркінсона на тлі високих доз леводопи виникає полінейропатія. Чому ж вона виникає? Тому що знижується рівень В12, В6 і фолієвої кислоти у пацієнтів на леводопі. Підвищується гомоцистеїн, і по гомоцистеїну ми вже можемо це вирахувати. Тобто вітамін В12, фолієва кислота і вітамін В6 є основні гравці в ятрогенних ефектах метаболізму леводопи. Це не означає, що леводопу не можна приймати, не можна призначати, потрібно обов'язково, це золотий стандарт лікування хвороби Паркінсона. Але знати, що якщо у пацієнта виникла полінейропатія, виміряти вітаміни і призначити обов'язкове лікування, воно все відновлюється, чесно вам скажу, за своїм досвідом. І так, рівні метилмалонової кислоти підвищуються майже у всіх пацієнтів з полінейропатією, асоційованою з хворобою Паркінсона. І визначення рівня вітамінів повинно бути просто обов'язковим. І давайте ми подивимось, як ми будемо це робити. Якщо ми оцінюємо рівень вітаміна В12 в крові, які нормальні показники? Від 150, вибачаюся, нижній рівень, нижній поріг – це 150. Якщо у пацієнта 150, це означає, нібито це норма, це нижня норма. Це означає, що в нього немає дефіциту вітаміна В12. Це нічого не означає. Тобто нижній поріг норми від 150 до 400 пікограм на мілілітр повинен бути вже в такому ризикованому становищі цей пацієнт. І ми можемо припустити дефіцит вітаміну В12. А для того, щоб визначити, що він в нього є, нам треба виміряти метилмалонову кислоту, яка нам точно скаже, що дефіциту немає. Якщо у пацієнта більше 400 пікограм на мілілітр, то дефіциту в нього точно немає. Ну а якщо в нього менше 150, то тут, безперечно, є дефіцит. І отут межові показники, межі від 150 до 400, вони є найбільш небезпечними, тому що нами пропускаються. Ну і що дуже важливо, що коли є дефіцит В12 і фолієвої кислоти, нам треба виміряти гомоцистеїн і метилмалонову кислоту. І якщо підвищена метилмалонова кислота і гомоцистеїн, це точно є підтверджений дефіцит вітаміну В12. Якщо є тільки гомоцистеїн, це підтверджений дефіцит фолієвої кислоти. І якщо метилмалонова кислота і гомоцистеїн високі, то це дефіцит і В12, і фолієвої кислоти. Що важливо, пацієнти з гематологічною патологією, пацієнти на цитостатичній терапії, вони часто дуже приймають фолієву кислоту, тому що на тлі прийому цих препаратів виникає розвиток фолієвої кислоти, їм призначають додатково спеціалісти, які їх спостерігають. Але у пацієнта може бути дефіцит вітаміну В12. І якщо він приймає фолієву кислоту, визначить, чи є дефіцит вітаміну В12, тому що при дефіциті вітаміну В12 призначення фолієвої кислоти може призвести до незворотніх неврологічних проявів, так званому фунікулярний мієлоз, це демієлінізація спинного мозку. Тому при дефіциті фолієвої кислоти перевірити вітамін В12 обов'язково. При леводопоасоційованих полінейропатіях вітамінні добавки обов'язково слід починати всім пацієнтам, в яких вже є біохімічні ознаки дефіциту В12, фолієвої кислоти, але ще немає проявів полінейропатії. І от пацієнти, які приймали В12 і фолієву кислоту, а також вітамін В6 з раннього початку лікування високими дозами, коли в них був підвищений гомоцистеїн, в них не розвивалася полінейропатія, і рухаємося далі. І так, початок прийому нейротропних вітамінів повинен ґрунтуватися на етіології і факторах ризику. Нейротропні вітаміни, вони можуть бути вже розпочаті у пацієнтів з легкими сенсорними проявами, от таке легке оніміння кінчиків пальців, які такі відчуття, іноді пацієнти кажуть, от я не розумію, мене таке відчуття, ніби я в носочках, от я відчуваю щось мене на подошві, як носочки одягнені, чи шкарпеточки одягнені, чи якась плівочка на подошві чи пальчиках. Оце дуже важливо, що можете на нейроміографії не побачити. Але от у цих пацієнтів треба виміряти вміст вітамінів, і якщо він знижений, вже починати лікування. От я до чого? Що до того, як він вже почне погано ходити. Ну і давайте. От дослідження. Нам головне, на що нам опиратися, не просто так наші, знаєте, роздуми теоретичні, а на що ми опираємося, яка доказова база. І от в проспективному відкритому багатоцентровому дослідженні НЕНОІН використовували препарат нейробіон, спостерігалось значне зниження симптомів і пекучого болю, парестезії, оніміння протягом 14 днів, коли пацієнт приймав фіксовану дозу нейротропних вітамінів. І От, популяція цих пацієнтів, які включилися в дослідження, це була різна етіологія полінейропатії, цукровий діабет, дефіцити харчування, алкоголізм, синдром зап'ясного каналу і ідіопатичні полінейропатії. Це дослідження показало, що у пацієнтів з периферичною нейропатією різної етіології симптоми полінейропатії на 14-й день вже знижувались на 20%, а через 3 місяці лікування на 62%. А парестезії зменшувалися на 61% через 3 місяці і сенсорні прояви на 55%. З діабетичною полінейропатією пацієнти окрему групу просто спостерігали і визначилося, що парестезії в них зменшувались через 3 місяці вже майже на 70%, а оніміння більше ніж на 50%. Ін'єкції нейротропних вітамінів з групи Б слід призначати з проявами полінейропатії, з розладами шлунково-кишкового тракту і пацієнтів з гострим і тяжким станом. Тобто ін'єкційні нейротропні вітаміни, вони забезпечують швидке відновлення рівня вітамінів Б, особливо коли вже є важкі прояви. У пацієнтів з дефіцитом вітаміном В12 і неврологічним дефіцитом рекомендуються ін'єкції 1000 мікрограм гідроксикобаламіну через день протягом 3 тижнів або поки не буде відмічено покращення стану. Ну і вважається, що пероральні препарати вітамінів групи Б у пацієнтів з легким захворюванням і в кого немає порушень з всмоктуванням, теж можуть використовуватися. Навантажувальна доза, дуже важлива дійсно навантажувальна доза, потім переходимо до підтримуючої дози, і яка ж це навантажувальна доза. Повідомляється, що побічні ефекти, нам дуже важливо знати, чи можуть бути побічні ефекти від вітамінів. А побічні ефекти вітаміну В1 не виявляються, тобто немає таких спостережень, і парентеральне введення єдине, що може бути пов'язане з флебітом, як при будь-яких ін'єкціях. І незважаючи на те, що неврологічні побічні ефекти вітаміну В6 так, дійсно вони відомі, навіть полінейропатія може розвинутися при гіпервітамінозі В6, але вони дуже рідкісні, тому слід уникати добової дози більше 500 мг на добу або тривалого лікування більше 6 місяців вітаміном В6. І не було повідомлень про побічні ефекти або передозування при пероральному застосуванні високих доз вітаміну В12, тобто в дозі 500 тисяч мікрограм протягом 7 років.
Що цікаво, що дослідження, яке спостерігало пацієнтів з тунельними синдромами, тобто мононейропатія на тлі компресії окремих нервів, їх лікували вітаміном В6, і от на тлі використання цього вітаміну і було суттєве покращення відновлення функції нервів, а комбінована терапія покращувала стан на 68%. І так, нейротропні вітаміни, вони доступні в різних дозах, вони використовуються в різних препаратах, і в кожному препараті різне дозування цих вітамінів. І от давайте подивимось на нейробіон, чому ми його обираємо, тому що дози вітамінів дійсно оптимальні для того, щоб відновити функцію нервів. В1 100 мг, В6 200 і В12 0,2 мг. Що дуже корисно знати, що вітамін В1, він має погану біодоступність, тому потрібно його використовувати тільки в ліпофільних формах, виключно в ліпофільних формах. І от, до речі, нейробіон, він і використовується у вигляді тіаміну дісульфіту. І ви вже чули про те, що лідокаїн не міститься в цьому препараті і не містить консервантів, які можуть бути шкідливими. Шановні колеги, я дякую вам за увагу. Я дякую організаторам за те, що запросили мене приймати участь в цьому чудовому заході. І для мене це честь приєднатися до університету Каразіна і поділитися своїм досвідом. Якщо будуть запитання, якщо є час, я буду дуже рада.